Українці, дивіться, стою біля НАБУ, прийшов, не знали, що я прийшов, сказав, що за, за відповідями, за заявами. Пішли, зразу включили РЕБи. РЕБи, щоб я прямий ефір не вів. А тепер дивіться докази, бачите? Є там, як вона, L T E, бачите, є зв'язок. Дивіться, зараз я вам покажу. Дивіться, заходжу. Бачите, заходжу, прямий, прямий ефір веду. Бачите, зараз дивіться. Дивіться, заходжу в прийомну. Дві галочки. Бачите, одна пропадає, все. Сигнала нема. Бачите, L T E. А ну, українці, є зв'язок? Хто у мене на ефірі? Бачите, відключили, L T E нема, все, нема зв'язку, бачите? Це у нас, дивіться, зараз ще раз покажу. Ой, бля. Дивіться. Виходжу. Дивіться, хопа, виходжу. Зараз з'явиться. Дивіться, хопа. І інтернет з'являється. Хопа. Всі галочки появилися. <laughs> Да, такого позора ще не було. Бачите, інтернет з'явився, все. А ну, українці, хто на ефірі, покажіть, скажіть, скільки разів я вже заходив всередину? Скільки я разів заходив вже всередину? Ну? Оленка, ти тут? Є хто на ефірі? Уже вийшов.
Тож.
А ну скажи, скільки разів заходив <laughs> на, на ефір? Є зв'язок уже, да?
Зараз є.
Є, де бачите, українці, це я третій раз, скільки разів вже заходив, як вони відключили. Був ефір, коли я окно вони відкрили, заяву мою приймати?
Ні, не було.
Ну, коли я прийшов, по телефону дзвонив, коли розмовляв, бумаги надавав.
А перший раз зараз, диви.
А зараз немає, бачите, дивіться, ще раз експеримент, дивіться. <laughs> Бля.
Так ти тільки подзвонив, що ти на місці, і все, зв'язок.
Да. Ні, ну він вийшов, зв'язок ще був. Давайте ще раз експеримент. Это писец.
Експерименти над нами проводять.
<laughs> Я отсюда стріми вів. Мама, не горюй. А ну зараз вже стидно стало, включили чи ні? Давайте. Раз, стрілочки пропадає. Опа, пропадає сигнал, дивіться. Ти що, ти що? Ну, стидно, вже включили, все, пропав сигнал.